Так.
Так.
По програмах.
Я.
Вадима Дмитровича, давайте відпустимо, бо там на 10 годин ще нарада у нього будівельниками. Чекаємо Вадима Дмитровича, потім йдемо далі.
Так. На сесію пропонується затвердити програму забезпечення функціонування електропостачання об'єкта нового будівництва на 25 рік. Програма передбачає виділення 1 193 тисячі 160 гривнів на підключення зовнішніх мереж до будівництва
Укриття.
укриття. Значить, в кошторисі ці гроші не були замовлені. Значить, згідно технічних умов обленерго, для того, щоб ми могли підключити, вони виготовляють свій проект, проводять роботи і орієнтовно ця сума потрібна. Технічні умови є їхні. Значить, передбачає перший рівень підключення 78 кВт, тобто повинно бути 78.
Замовлена потужність 78 кВт на бомбосховище.
Да, протирадіаційне укриття.
З виконанням робіт це буде 1 мільйон 193 тисячі 16 копійок. Так.
Є запитання?
Є?
Немає. Все, дякую.
Дякую. Вадим Іванович, можна я ще по цих по цьому, по бюджету, бо там вже з'їхалися.
Оксана Ігорівна. Почекайте, ну є порядок проведення.
Не можу програму. Добре. Про затвердження програми впровадження державної політики органами виконавчої влади у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів Сатанівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Дана програма нова, вона затверджується в сумі 25 тисяч гривень для управління казначейства, придбання жорстких дисків для сервера, для забезпечення якісного обслуговування розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Там же там
Є запитання у когось?
Нема.
Немає. Наступне все?
Все,
Так.
Давай, Іван.
Юлія Миколаївна.
Що в мене перше? Два.
Представницькі витрати.
Внесення змін до програми.
Фінансове забезпечення.
У мене два однакових.
Внесення змін до програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Сатанівської селищної ради на 25 рік. Пропонується винести на сесію, внести зміни до програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Сатанівської селищної ради на 25 рік, а саме в додаток до програми основні заходи щодо напрямків виконання програми доповнити пунктом 24 забезпечення проведення заходів щодо присвоєння звання почесний громадянин Сатанівської селищної територіальної громади з обсягом фінансування 70 тисяч гривень. Ми коротко до дня, до якоїсь дати, думаємо, що ми, може, встигнемо до 21 листопада, до Дня Гідності, нагородження посмертно званням почесний громадянин Сатанівської територіальної 46 відзнак, так.
Всіх загиблих.
Є у когось запитання?
Ну, то, що ми обговорювали, каже, якраз, каже, викидаємо, щоб зробити, тому що є вже дуже багато питань по цьому питанню, так що просимо підтримати.
Да. Немає питань. Дякую. Наступне.
Про внесення змін до програми соціального захисту та надання матеріальної допомоги окремим верствам населення, які зареєстровані та проживають на території Сатанівської селищної ради на 25 рік. Пропонується винести питання, внести зміни в розділ 6 заходи з розрахунок потреб у коштах для реалізації програми на 25 рік, а саме у пункт 16 матеріальна допомога на оплату частини комунальних послуг. Призначається за зверненням один раз на рік за зареєстрованим або фактичним місцем проживання одному з членів сімей загиблих захисників та захисниць України, одному з подружжя, якщо загиблий померлий перебував у шлюбі, або батькам, якщо не перебував у шлюбі. Встановити суму 6 тисяч гривень на одну особу, тобто збільшити фінансування програми на 180 тисяч гривень та відповідну суму у паспорті програми у пункт 7 загальні обсяги фінансування ресурсів селищного бюджету змінити на суму 3 мільйона 280 тисяч гривень.
Це виплата буде одноразова?
Так.
Це буде виплата одноразова, каже,
6 тисяч.
по твердому паливу.
Є ще у когось запитання? Немає. Дякую. Анастасія Олексіївна.
Внести програма зміни до програми вносяться зміни. Просимо внести зміни до програми розвитку центру надання соціальних послуг Сатанівської селищної ради, яка фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету у 2025 році, затвердити в новій редакції сам додатку. Розділ «Бюджет програми» доповнити пунктом 10 «Реконструкція, перепланування частини будівлі Центру надання соціальних послуг Сатанівської селищної ради».
З розділу бюджет програми виключити пункт 1.1 заробітна плата фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі 341 тисяча 800 та пункт 2.1 нарахування на заробітну плату фахівця в сумі 75 тисяч гривень.
Угу.
В розділі бюджет програми розділ бюджет програми зменшити загальний бюджет на 416 тисяч 800 і внести зміни в розділ паспорт програми та викласти в новій редакції загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, збільшити на 250 тисяч 727 гривень.
Людина домовилася. Угу.
Це для фахівця супроводу ветеранів буде облаштовуватися робоче місце.
Это будет на какой термін? На який термін эта сума?
На який термін?
Да. До кінця року чи?
На 25 рік.
До кінця цього року в документації вказано до 15 грудня мають здати.
До кінця року.
Ну і фінансування це буде до кінця року.
Так, до кінця року лише.
Є ще у кого-то запитання? Дякую.
Все, по програмі все.
Вадим Дмитриевич, он же ему сказал, все уже там первый говорил.
А він Да, по програмі все.
Програма все, Вадим Дмитрович.
Программа все.
А що ви хотіли ще?
Бюджет.
Ні, ще по тих грошах, що це, що домовили, я можу йти вже вам.
Так ви нам не потрібні.
Все, тоді я пішов.
Хочете посидьте 5 хвилин, ще, поки пройдемо по бюджету.
Ні, ще.
Нічого, почекають, я їх більше чекаю. Хай поговорять між собою, обговорять.
Вадим Дмитрович, почекайте.
Я теж піду туди, давайте, будь ласка.
Відповідно до листів головних розпорядників бюджетних коштів та командирів військових частин пропонується збільшити видаткову частину загального та спеціальних фондів селищного бюджету на суму 1 мільйон 380 тисяч гривень шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на 1 січня 2025 року.
Да. Да, говори. Я зараз.
Розподіл здійснити за наступними напрямками по головних розпорядниках бюджетних коштів. По Сатанівській селищній раді матеріальна допомога на оплату частини комунальних послуг рідним загиблих воїнів 180 тисяч гривень. Для шести військових частин, відповідно до листів, звернень командирів 1 200 тисяч гривень. Пропонується внести зміни до показників дохідної частини загального фонду селищного бюджету на 2025 рік на суму 1 мільйон 587 тисяч 461 гривню шляхом збільшення планових показників по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати 1 мільйон гривень. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування 100 тисяч гривень. По пальному 187 тисяч 461 гривню. Туристичний збір, сплачений юридичними особами, 200 тисяч гривень і по єдиному податку з юридичних осіб 100 тисяч гривень.
Розподіл здійснити по головних розпорядниках бюджетних коштів по Сатанівській селищній раді на виготовлення нагородних знаків та посвідчень почесний громадянин Сатанівської селищної територіальної громади 70 тисяч гривень. По відділу освіти, культури, молоді та спорту придбання інвентарю та обладнання для приміщення приготування їжі Сатанівського закладу дошкільної освіти «Веселка» 23 тисячі гривень. Встановлення автоматичної пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією населення людей на об'єкті «Найпростіше укриття» Іванковецького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» 62 тисячі гривень. Придбання обладнання та інвентарю для приміщення приготування їжі Сатанівського закладу дошкільної освіти «Веселка» 76 тисяч гривень. Оплата за приєднання до електричних мереж об'єкта нове будівництво Центру творчості дітей та юнацтва захисною спорудою цивільного захисту протирадіаційного укриття для опорного закладу освіти Сатанівський ліцей 1 мільйон 193 тисячі 161 гривню. Також поточний ремонт вогнезахисного оброблення дерев'яних елементів Іванковецького сільського будинку культури 138 тисяч 300. По фінансовому відділу придбання жорстких дисків для сервера для обласного казначейства 25 тисяч гривень. Також пропонується збільшити видаткову частину спеціального фонду за рахунок надходження коштів від продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення на суму 1 мільйон 238 тисяч 250 гривень. Розподіл здійснити по головних розпорядниках бюджетних коштів по Сатанівській селищній раді. Виконання проекту реконструкція, перепланування приміщення Центру надання соціальних послуг 250 тисяч 750 гривень. Виконання проекту капітальний ремонт каналізаційної мережі від житлового будинку номер 26 по вулиці Проскурівській до селищної мережі по вулиці Молодіжна 420 тисяч гривень. По відділу освіти, культури, молоді та спорту на виконання проекту капітальний ремонт приміщення прання білизни Сатанівського закладу дошкільної освіти «Веселка» 567 тисяч 500. Також пропонується збільшити видаткову частину селищного бюджету на 2025 рік на суму 892 гривні 725 892 тисячі 725 гривень 73 копійки. Шляхом розподілу залишків коштів іншої дотації з місцевого бюджету. Цей залишок утворився станом на 1 січня 2025 року. Спрямувати його на навчальні заклади, де проживають внутрішньо переміщені особи, зокрема на оплату електроенергії 792 тисячі 725 гривень 73 копійки і на придбання дров 100 тисяч гривень.
Також згідно з постановою Кабінету міністрів України від 25 вересня 2025 року номер 1211 деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти затвердити субвенцію в сумі 419 тисяч 200. Дану субвенцію спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту на придбання продуктів харчування для учнів закладів загальної середньої освіти. Також за рахунок економії коштів по закладах загальної середньої освіти, а саме по придбанню предметів матеріалів в сумі 24 тисячі 500, здійснити перерозподіл бюджетних асигнувань і спрямувати цю суму на придбання бензопили, шини та ланцюга. По даному питанню все.
Добре, я не бачу, що в цьому. По електроенергії, оплата електроенергії 792 тисячі. Що це?
Це та дотація, яку дають, ну, компенсують. От внутрішньо переміщені особи, вони проживають.
Це нам компенсація, так?
Це державні гроші.
Так. Це лишився залишок з минулого року.
А.
І його треба розподілити, бо до кінця року, бо хто його знає, можуть і забрати, можуть і ні.
Ну, то я бачу, що я його не бачу.
А на даний час не вистачає. Ну, зараз що там, не вистачає по внутрішньо переміщеним особам?
Діло в тому, що ці кошти використовуються тільки для переселенців.
Ми розуміємо, так я за що питаю?
Значить, то ми хочемо на 100 тисяч купити дров, щоб вони вже мали повністю, і решта коштів спрямувати на електроенергію. Подивимося, як, ну, більше ми їх нікуди не можемо спрямувати.
Володимир, я все зрозумів. То їх треба, може, було ще раніше перекинути.
Подавали субвенцію, ще, ой, додавали дотацію, дотації було вистачало, а тепер вже не вистачає, бо щось там вже вони дивляться і затримують дотацію.
Там змінилася постанова.
Та я не за то кажу.
А какие работы мы плануємо по переплануванню ЦНАПа?
Не, це не ЦНАП, а
А,
Це не все.
це
это ваш?
Да, це
їхнє.
Ага, це НССП.
Це створення робочого місця фахівцю ветеранської політики і в одному приміщенні.
в одному великому приміщенні. З одного залу будемо робити два кабінета і
І
Я почув, хорошо.
санвузол.
А теперь <clears throat> придбання это, вот, 419 тисяч харчування в начальних закладах. А що, в бюджеті не хватало денег? Мы
Що? Ще раз, будь ласка.
Ну, программа вот, на виконання програми розвитку та удосконалення організації
да,
Харчування.
харчування в начальних закладах, оплата за продукти харчування учнів.
я вже
Це субвенцію дають.
да.
Це приходить державна субвенція на учнів перших четвертих класів.
Да.
Оця державна субвенція прийшла тепер
Ну,
Все, субвенция, почув,
тільки.
ні, я спрашиваю, не спрашиваю, я
я думал, что наши получали. Так, и вопрос такой, вот по Тут було придбання інвентарю та обладнання для приміщення приготовлення їжі Сатановського закладу дошкільної освіти.
Да.
Два этих самых одинаковые. Два пункта.
Дивіться, пояснюю, там просто є.
Там по різних кодах йде.
Ми зробили капітальний ремонт цього приміщення, фактично вже кошти раніше виділяли. Тепер треба оновити там обладнання. Якщо гарний цей пункт, обладнання там фактично не відповідає згідно стандартних норм. Чому два? Тому що і там йде обладнання до 60, то й до 6 тисяч і після
До 6 тисяч і 6.
Закупівлі і.
6. Загальна сума
Разные коды там.
Да,
У меня название одно и то же,
99 тисяч.
Да, я ж теж вже дивлюсь, 2110 і 3110. Там до 60, до 50 тисяч закупівлі, а там до 60, а там більше 60 тисяч.
Да. До 60. Да. А там більше 60.
І тому і розкидано на різні коди класифікації.
разделили. Так.
Кокетка розписана.
Окей, так.
Є ще у кого питання до Ірини Олександровни? Немає? Дякую. Які ще питання до порядку дня?
В мене ще одне буде зараз питання, тут Юра каже, я з комуналкою розбирався, у них полетів насос. Нам треба буде, я не знаю, Оксана Юрівна, подивитися, там ще 20 тисяч їм треба буде на новий вал. То, що ми на новий насос виділили, Дубіцький поїде його забирати, да, там ще 20 тисяч треба подивитися по програмі, я дуже прошу підтримати. Обрізало вал і кінеска вся стоїть.
А що там сталося на жилзоні, то щось пишуть, тече щось там.
Так, звичайно.
А?
На жилзоні септики.
Ну там септики течуть.
На жилзоні.
Тому він каже, робимо зараз проєктну документацію, що ми виділили 95 тисяч, робимо на капітальний ремонт водопостачання і водовідведення. Там проєкт вже на завершенні. Але на сьогоднішній день ну, кидають мухи в болото, щоб ви розуміли. Попадає, от каже, я думаю, що це не одна з причин, що, ну, будемо говорити, скоріше всього, що забило кінеску, кінеска крутнули, попало, обрізало вола. Зараз весь Сатанів вже
Тут що,
Плисне.
буде плисти. А що робити? То зараз, я кажу, дуже прошу підтримати, каже, 20 тисяч, подивитися, відки можна взяти. Олександр, подивіться програму, не треба змін ніяких робити в якусь.
Хорошо. Ну, подивлюся, не знаю.
Може, в якусь втуліть, каже, щоб могли ми, каже, то, ну, не знаю, буде, ну, коло 20 тисяч, казав, 18-19, каже, кинути 20.
Мені здається, що в них там є. В них на насоси є велика сума.
Там не насоси, на придбання. Чи на ремонт, там, скоріше всього, буде придбання.
Так, мені здається, що
Так же ж, якщо
І Оксана подивиться.
Ну, варианта нет, надо
вийде.
Подивимося.
куплять гроші.
Я кажу, бо там
Не можем оставить жилзону без
ми вже купили. Це вчора він мені в 5 годин дзвонив.
Так, добре. Все питання, які ми обсудили?
так.
Все?
Так.
Ну, тогда ставим на голосование. Кто за то, чтобы проголосовать? Одноголосно, добре. Все, дякую всім за співпрацю.